준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
У Якова було 12 синів, але з 12 Яків найбільше любив 11-го сина Йосифа. Яків одягнув Йосифа в яскравий плащ, який відрізнявся від інших його синів. Брати Йосифа заздрили йому і почали його ненавидіти. Йосиф часто бачив сни. Одного разу він розповів братам про свій сон.
Мої брати, вчора ввечері мені наснився сон. Ваші скирди зерна зібрались коло мого і вклонилися йому. Також я бачив інший сон. Цього разу мені вклонилося сонце, місяць і 11 зірок. Що? Ти хочеш сказати, що ти вище нас? Який ти злий!
Як можу я, твоя мати і твої брати вклонятися тобі? Ніколи більше не кажи такого. Коли брати почули про сни Йосифа, вони зненавиділи його ще більше. Батько Яків навіть докоряв Йосифу, але він запам'ятав ці сни Йосифа. Одного разу Яків наказав Йосифу піти подивитися, чи все в порядку з його братами та їхніми отарами.
Ось іде наш мрійник Йосиф. Давайте вб'ємо його і кинемо в один з цих колодязів.
Не позбавляймо його життя, не треба проливати кров. Нумо просто кинемо його в цей колодязь.
Хоча його брати хотіли вбити Йосифа, вони не вбили його через Рувима, натомість вони зняли з нього одежу і кинули в колодязь. Йосиф благав своїх братів допомогти йому, але вони не слухали його.
Не будемо вбивати Йосифа. Краще продаймо його тому чоловікові. Так, так і зробимо.
Брати Йосифа продали його за 20 шекелів срібла мідіяніцьким купцям, які прямували до Єгипту. Тоді вони взяли одежу Йосифа, зарізали козла, змочили одежу в його крові та віднесли до батька.
Батьку, якась люта тварина зжерла Йосифа.
Що? Йосиф мертвий? Ви впевнені?
Так. Батьку, подивись, ми знайшли його одежу.
Ні. Йосифе, Йосифе, як я буду жити без тебе? Йосифе! Йосифа забрали до Єгипту і продали в рабство Потіфару, начальнику гвардії фараона. Незабаром Потіфар поставив Йосифа керувати своїм домом, оскільки він бачив, що Йосиф відданий і багато працює. Але Йосифа неправдиво звинуватила дружина Потіфара.
<laughs> Дорогий чоловіче, Йосиф знущався з мене. Покарай його за мене.
Що? Як він сміє знущатися над моєю дружиною? Вартові! Негайно киньте Йосифа до в'язниці! Потіфар, повіривши брехні своєї дружини, посадив Йосифа у в'язницю, місце, де були ув'язнені царя.
Хоча Йосифа неправдиво звинуватили, він ні на кого не образився. Через деякий час чашника та пекаря єгипетського царя помістили в ту саму в'язницю, де був ув'язнений Йосиф. Обидва чоловіки мали пригнічений вигляд.
Чому ви такі пригнічені? Мені приснився найдивніший сон. Я головний чашник царя, і у вісні я бачив виноградну лозу з трьома гілками. Як тільки вона розпустилася, розцвіла і його грона, дозріли і виноград. Я взяв виноград, вичавив його в чашу фараона і подав чашу йому. Як ти думаєш, що означає мій сон? Ось що це означає. Через 3 дні фараон вибачить твою провину і поверне тебе на твою посаду, і ти будеш подавати фараонові чашу, як і було раніше, коли ти був у нього чашником. Коли з тобою все буде добре, згадай про мене, викажи мені доброту та визволи мене з цієї в'язниці.
О, то ти вмієш тлумачити сни. Тоді, будь ласка, послухай мій. Я головний пекар короля. У вісні на моїй голові стояло 3 кошики хліба. У кошиках були різноманітні хлібобулочні вироби для фараона, але птахи їли їх із кошика на моїй голові.
Ось що це означає. Через 3 дні фараон відтягне тобі голову і повісить на дереві.
Що? Через 3 дні все сталося так, як сказав Йосиф. Але царський чашник не згадав Йосифа, він забув про нього. Коли минуло 2 повних роки, фараонові приснилося 2 дивних сни. У першому сні 7 бридких і худих корів з'їли 7 гладких і товстих корів. У другому сні 7 тонких колосків проковтнули 7 добрих колосків. Які дивні сни! Збери всіх магів та мудреців Єгипту. Але ніхто не міг розтлумачити його сни. Тоді головний чашник царя згадав про Йосифа, що розтлумачив йому сон, коли той був у в'язниці.
Дорогий королю, я знаю одного, хто достатньо мудрий, щоб розтлумачити ваші сни.
Цар негайно наказав покликати Йосифа. Йосиф був сповнений Божої мудрості і міг розтлумачити сни фараона.
Фараоне, ці два сни мають однакове значення. Бог показав тобі, що він збирається зробити. Настає 7 років великого достатку по всій єгипетській землі, а після них 7 років голоду. Голод спустошить землю і буде дуже сильним. Треба зібрати всю їжу вдалих років і запасти зерно. Ця їжа буде достатнім запасом для країни, щоб використати протягом 7 років голоду. Треба призначити мудрих уповноважених, щоб підготуватися до наступних років.
Фараон був уражений, бо ніхто в єгипетській землі не був таким мудрим, як Йосиф. Фараон говорив перед Йосифом і всіма своїми слугами: «Ти справді Божа людина. Оскільки Бог відкрив тобі все це, то, звісно, немає нікого настільки ж проникливого і мудрого, як ти». Фараон зняв перстень з рукавицею зі свого пальця і одягнув його на палець Йосифа. Тоді він поставив Йосифа головувати над усією єгипетською землею. Бог дав Йосифу дивовижний сон.
і подбав про те, щоб він збувся. Бог послав Йосифа до Єгипту і змусив його пройти через усе це, щоб урятувати ізраїльтян. У всьому цьому Бог завжди був з Йосифом.